Коли ми говорили з Андрієм, він казав, що його привезли в операційну, він був при свідомості, але з маскою на зав'язані очі. Коли він вже вийшов з наркозу, то спочатку відчув, а потім і побачив, що в нього є така от обновка. Враховуючи розмір і кількість букв, і то, що вони більше-менше акуратні, і та буква Z в кінці, це все свідчить про те, що це був опік, який був нанесений в, ну, скажімо так, в стані, коли він був без свідомості. Тобто ми прекрасно розуміємо, що це робилося і з відома, і з благословення, а цілком може бути, що і власноручно, а власне оперуючим хірургом. Я маю певний анамнез того, як воно все розвивалося, то я думаю, що нам вдасться повністю цей рубець забрати. Це буде і навіть не одним лазером, тобто там буде застосовано цілий ряд обладнання, яке використовується для лікування таких травм.